Місяць без короткого шляху до міста і 2 дні без газу. Така реальність мешканців селища Червоний Шлях.
Я не знаю, через що він. Ну, може, тут газова труба проходить, я навіть без поняття. Сказали, вроді на 2 дня, а там хто його зна. Ну, оце йду додому, не знаю, мабуть, немає.
Причина усіх цих нещасть – зсув та руйнація дорожнього покриття біля Хрестовоздвиженського монастиря. За словами місцевих, руйнувалася дорога вже давно.
Та вона була при Кукобі, потім ото при Мамаю. Ну, не так руйнувалось вона. Його просто щебнем вирівнювали, асфальтом заложили і вперед.
Через перекриття серпантину місцеві звикають до нового руху автобуса в об'їзд через Яківці, додаючи до маршруту декілька кілометрів. А ось коли погода гарна, користуються двоколісним і напряму, говорить місцевий мешканець Петро Миколайович.
Поки сніг, дощ був, а так ось я сів і кінь мене везе.
27 лютого фахівці Полтавагазу закінчили ремонтні роботи на газопроводі, щоб попередити аварійну ситуацію на серпантині. Вони були зумовлені стрімким просіданням ґрунту по цій ділянці. Це могло пошкодити систему газопроводу, повідомили на підприємстві «Полтавагаз».
26 лютого було відновлено газопостачання в мікрорайонах Яківці та Вороніна. Станом на 15:00 27 лютого також повністю відновлено розподіл газу жителям мікрорайону Червоний Шлях.
А ось у Полтававодоканалі місцевих Червоного шляху заспокоюють: на цій ділянці водопровід відімкнений, тому ніякої аварії там бути не може. У міській раді розповіли, до кінця цієї весни мають виконати проектні роботи капремонту серпантину.
Ми зараз виконуємо проєктні роботи, які ми повинні закінчити в травні цього року, і що дозволить нам приступити до залучення підрядної організації, яка буде виконувати саме ремонтні роботи по серпантину. І це надає нам, скажімо так, право сподіватися, що до зими 2024 року, до грудня, серпантин буде відкрито і серпантин буде працювати як звичайно.
За словами заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка, на капремонт цієї ділянки у міському бюджеті передбачено 15 мільйонів гривень. В цю суму входить і виконання проектних робіт.